Слава Україні!
Героям слава! Захід до річниці Героїв Майдану оголошується відкритим.
Упала перша кров на білий сніг і процвіла на нім гарячим маком. І не було пророчих слів чи знаків, як ти ступив на вічності поріг. О мій борець, один з небагатьох, ні, ти не був, ти й зараз поміж нами. Ковтаю біль з білілими губами, хай тче життя свій саваний з тривог, болить тобі, бо нам усім болить ця перша сивина в дівочих косах, а знову смерть почне свої покоси, крилатий мій. Тобі б ще жить і жить, покличе вирій знову журавлів, минатимуть літа і сині весни на цих складних життєвих перехрестях по-іншому чинити ти не вмів.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я
Пливуть гроби по морю, як човни, по морю рук, по морю сліз і гніву. Пливуть в гробах розтерзані сини на хвилі молитов і переспіву.
Так ніби в жилах замерзає кров, а потім б'є у скроні голос крові за тим, хто тихо жив, а відійшов у голос справи праведним героєм.
Пливуть човни, гойдає кожну лодь людська долоня, ніжна і терпляча. Човнами править втишений Господь, а серце розривається і плаче. І кожна мати плаче, і пече її кожна рана у чужому серці. Стоїть майдан братів, плече в плече, і разом з ним ридає Україна.
Нехай вже вам, герої, віддає святий Петро ключі від того раю, де убієнний ангелом стає, бо він герой, герої не вмирають.
Герої не вмирають, просто йдуть з майдану в небо, в лицарі зі смерті. Пливуть човни, пливуть човни, пливуть. Героям слава писано у серці.
Чи чуєш, брате, Україна плаче, увесь майдан співає, пливе кача.
То так, Усиме, вони нас не бачать, тому-то плачуть, тому-то плачуть.
Скажіть нам, Юро, ви вже тут давненько, чому і тут, і там щемить серденько?
Тому, Назаре, що воно безсмертне, тому то й терпне, от тому то й терпне. Григорію, Михайло і Сергію, не українці, за вкраїнську мрію?
Ми українці, ми давно по духу ходимо, та ми терпнемо, та ми терпнемо.
Мені наснилось, як вони здійснились. Убитий в Крутах і вірменин Сергій. В саду Едемськім і порозумілись.
За що тебе?
За Україну, друже мій.
Ти знаєш, і мене за неї вбили. Та це вже було років майже сто. Тоді вмирали ми, щоб ви нам жили, а вас вбивають. Вас тепер за що?
Ти пам'ятаєш, друже? Звісно, пам'ятаєш, як біло-біло в нас цвітуть сади, і ти той запах п'єш, і ти його вдихаєш. Я б все віддав, щоб хоч на мить туди.
А я ще ввечері узяв дівча за руку й тихенько так до серця пригорнув. Тоді не знав, що Бог уже розлуку навіки на землі нам присудив. Під Крутами стояли ми стіною, в очах не страх, а злість до ворогів. Большевики готовились до бою. Я йшов на смерть, а жити так хотів.
Мені твій попіл стукав, брате, в груди. Я вірменин, а теж в країни син. Не мав у серці крапельки облуди. Зате й убив мене проклятий поганин.
Мені наснилось, як вони зустрілись. Убитий в Крутах і бородач Сергій в саду Едемськім хлопці поріднились.
За Україну нас вбивають, брате мій.
Сховалось сонце якось несподівано, замерзла темрява, мов крижана ріка. Спіткнувся страх, в який уже не віримо. Затанцювали тіні у руках. Слова пророка линули з екрана. Їх Нігоян натхненно нам читав. Шевченкові слова то скрип кайданів, жадоба волі сильна і стрімка.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті, борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Здригнулось небо, мов перед грозою, плакали зорі в срібну пустоту. Вічність мовчала, нитка обірвалась, небесна сотня перейшла межу. Котяться сльози відчаю і втрат, ридають ангели, мовчать слова. Для нас святий обов'язок їх пам'ятати, бо з ними правда вічна і жива.
Герої не вмирають, і не, і не меркне їхня зоря. Вони, як підсніжники, в зимі воскресають. Їхній подвиг – квітуча весна. Герої не вмирають, як не вмре ніколи любов. Вони, як підсніжники, в зимі воскресають, але не білі, червоні, як кров. Герої не вмирають, бо куля душі не вбива. Вони, як підсніжники, в зимі воскресають. Безсмертним є їхнє життя. Герої не вмирають, і кожен про це пам'ятай. Рабів до раю не пускають, героям призначений рай. Герої не вмирають, герої не вмирають, герої не вмирають.
Цього року весна буде інша. Не співатимуть радо птахи, адже люди на пам'ять героїв будуть квіти з журбою нести. З темних крапель крові на узбіччях виростатиме нова трава, а із сонячним теплим промінням до нас прийде надія нова.
Та не змиє тумани з росою того болю, що в грудях щемить. Хай зима забере з собою людське горе, жорстокість і злість. Хай з відлигою прийде свобода, хай воскресить природа добро, хай з проліском першим народу повернуть, що забрали давно. Як весною все оживає, хай обновиться рідна земля, рідна ненька нехай розквітає, хай заповнить красою серця. Не забудемо наших героїв, що в душі козаками були, що боролись за те, щоб в спокої їхні діти та внуки жили. Зацвітуть у садах білі вишні, і птахи повернуться назад, а ми станемо інші, сильніші, і з Тарасовим словом в устах.
Сьогодні, двадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року, ми перегортаємо ще одну сторінку нашої історії, низько, <clears throat> низько склоняючи голову перед подвигом сотень тисяч українців.
Діти незалежної України, які на власні очі побачили, як треба любити свою державу і віддавати своє життя за неї.
Запрошуємо усіх до спільної молитви за душі сотень тисяч невинно убієнних українців.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, брати і сестри, дорога квітуче молоде, дорогі наші мешканці нашого міста. Сьогодні нас кожну християнську люблящу душу, любляще серце привело нас до того місця, до того постаменту, яке сини і дочки зробили у честь і пам'ять Небесної Сотні. Дійсно, страшно, але їм було не до того. Вони йшли захищати права кожного із нас. Вони йшли з любов'ю на ту вірну смерть. Чому саме ми кажемо, куля гуляє у нашій Україні і рік тому у центрі, у серці нашої країни і вбивала наших вірних синів? І ми бачимо не тільки українців, але інших національностей, які з любов'ю відстоювали інтерес європейського напрямку, які з вірою і любов'ю в серці хотіли бачити іншу країну, хотіли залишити кожному із нас розквітлу, багату, чесну Україну. І сьогодні, дорогенькі, ще лягає багато зусиль на кожному із нас, щоб ми бачили таку Україну. Ми думали, що з Майданом все закінчиться, закінчиться кровопролиття, але ні, ти бачиш, скільки вмирало і вмирає ще за незалежність наших синів, дочок, дітей, матерів на наших східних теренах. Чому саме ми будемо собі задавати ті запитання, але не знайдемо відповіді? Тому що є ворог, тому що є ненаситне серце, яке би хотіло грабувати, нищити. Це є дияволи во плоті. І не перебільшено це сказано, тому що хто вбиває, то є від диявола. Хто вміє любити і прощати, то є від Бога. І хто стоїть на, за вірність і незалежність, яку подарував сам Господь цій землі тим мешканцям, це є вірні ангели нашої країни. Сьогодні честь і слава тим синам, які поклали на вівтар своє життя, щоб ми могли жити в іншій країні. А нам усім вони заповідали, щоб ми ще дужче бажали тої волі, ще сильніше молилися за них. Вони нам постановили, щоб ми брали приклад із них, що якщо треба, за волю і честь своєї держави, що могли покласти свої життя. Що може більше бути за те, якщо хтось складе своє життя за друзів своїх? Це є євангельська заповідь, і більшої любові немає ніде у світі, якщо хтось складе своє життя. Вони любили, вони дорожили нашою Україною, вони не боялися тих ворогів, тих вовків у овечих шкурах, які себе назвали президентами, прем'єрами, міністрами, які вбивали свій народ. То є злочинність проти людства. І як церква завжди стояла на обороні правди, віри і свободи, і саме наша церква завжди, як та любляща матір, опікується і живими, і мертвими. Ме живим бажає сильнішої волі і Божого благословення довгих років життя, а помершим церква сьогодні просить Вічного спокоєння Україні живих, де всі святі і праведні впокоїваються. І сьогодні, любий брате і сестро, зніми, брате, свій головний обір, схилися і помолися над тими синами, які життя своє поклали, що ми жили в кращій державі і за наше краще майбутнє. Честь і слава Небесній Сотні, честь і слава тим воїнам української землі, які захищають свої терени від злочестивого ворога, який нам був вчора братом, а сьогодні він є ворогом. Чому саме історія поставить відповідь і крапки на все? Але ви будьте правдивими дітьми незалежної нашої держави. І зараз, будь ласка, помолимося, Отче наш і Богородице Діво, за душі всіх, які поклали і на Майдані, і воїнів, які поклали на східних теренах нашої країни, за упокоєння між праведними.